Вітаю вас на розмові про. Мене звати Тарас. Вітаю.
Вітаю, брат.
Сьогодні у нас в гостях пастир церкви «Джерело життя», керівник програми пасторського служіння Альберт Мороховець. Розкажіть трошки про себе.
Мене звати Альберт. Три роки я вже проживаю в Кременчуці. Три роки тому назад наша сім'я переїхала з маленького селища в Кременчук для того, щоб звершувати служіння саме в Кременчуцькій євангельській семінарії. Я там працюю як керівник пасторської програми, також викладаю ряд дисциплін, особливо сімейні стосунки або побудова сім'ї, біблійні принципи. Також викладаю гомілетику, це наука про те, як говорити проповідь, пастеріологію і ряд предметів, які стосуються саме біблійної душеопіки. Це те, що стосується служіння саме семінарії. В церкві «Джерело життя» я є пастором-вчителем і також відповідальний за розвиток малих груп і за розвиток груп по навчанню. Одружений, маю трьох дітей.
Тема сьогоднішньої нашої розмови – це духовне учнівство. Почнемо розбиратися з цим питанням. Взагалі, чи потрібно здобувати духовну освіту?
Коли ми говоримо про освіту саме духовну, то вона відрізняється від освіти, яку ми здобуваємо в світі. Я б навіть би сказав, що це не освіта, а навчання. З самого початку, коли ми дивимося, що коли людина згрішила, вона відійшла настільки від Бога, що Богові прийшлося написати заповіді або навчати людей, зробити багато справи, послати ці заповіді, вибрати людей, вибрати Мойсея, через якого він дає ці заповіді, для того, щоб навчити людину. Навчити людину для того, щоб повернути до Бога. І саме через нашу гріховність і зіпсутість нам потрібно навчання. Нам потрібно знати, хто наш Бог, звідки ми пішли, яка наша, який наш початок історії. Нам треба знати того, хто нас створив. І якраз для цього і потрібне навчання. Тому і навчання в семінарії або навчання християнське, воно відрізняється від освіти. Бо ось коли ми говоримо про світську освіту, освіта – це здобування знання або здобування професії. Нерідко, коли я навчався в свій час на пасторському служінні, мені задавали питання, а ким ти будеш? Яка твоя професія? Бо у людей є стереотип, як і в християн, так і невіруючих людей, які думають, що освіта вона потрібна лише для того, щоб отримати професію, яку ти будеш працювати і заробляти цим на життя. Християнське навчання, воно відрізняється. Перш за все, християнське навчання – це засіб пізнання Бога. Якщо людина приходить до Бога, вона схиляється перед Ним, у неї з'являється інтерес, хто той Бог, в якого я вірю. Коли ми говоримо про християнське навчання, воно може бути різним. Перш за все, церковне християнське навчання. Кожної неділі ми слухаємо християн, які приходять до церкви, ми слухаємо проповідь. Це одна із форм навчання. Крім цього, є малі групи по навчанню, крім цього, є різних багато курсів для церкви саме по християнській освіті. Як виховувати дітей, можливо, основи християнського життя, розбір різних експо... книг, експозиція книг і багато інших курсів. Це, якби можна так сказати, початкове християнське навчання. Коли людина більше починає здобу... служити, або вона починає більше пізнавати Бога, вона задається питанням, а як мені допомогти іншим людям? Як мені почати служити? Саме для цього існує і семінарії. Наша ціль з нашої семінарії, вона полягає в девізі з трьох слів. Вчити, служити, збудовувати. Ми вчимо для того, щоб людина знала, хто такий Бог. Ми збудовуємо її духовно, допомагаємо їй зростати, і ми її вчимо служити іншим. Коли ми говоримо про біблійну аргументацію, або для чого нам потрібно навчання, в Єфесянам написано дуже цікавий такий текст. В другому розділі, десятий вірш, написано, що Бог нас вибрав для добрих справ, які б ми вчинили. Тобто все наше навчання, воно не просто для того, щоб здобути освіту, воно не просто для того, щоб здобути знання. Воно реалізується або практи... практикується, або воно втілюється в тому, щоб людина служила в церкві. Тому кожна людина, яка прийшла до Бога, яка увірувала, яка починає з ним стосунки, вона прагне пізнати Бога. Це по-перше. По-друге, вона думає і вона хоче, Дух Святий змушує або побуджує її служити іншим. І ось якраз в цей момент, так, якраз в цей момент потрібне навчання для того, щоб навчити, як допомогти людині служити іншим людям.
І розвиватися.
Іншими словами, семінарія дає інструменти в служінні для інших людей.
Ну, ви частково відповіли, в мене ще є питання. Взагалі, навіщо нам саме це християнське навчання? Що від нього можна отримати?
Угу.
Бо, знаєте, ну, ви вже згадали, що да, там звичайна освіта, от християнська, да, інколи, да, Я от зараз теж навчаюся.
Так.
І да, хтось навчається для того, щоб там бути вже там пастирем, або якимось там служителем, або там, ну, зі мною навчаються душоопіка, вони багато хто йде там в душоопіку або там в капеланство.
Угу.
Ну, це практичні, да, такі вже напрямки.
Так.
А от досить часто, ну, особливо там на пасторському факультеті, не зрозуміло, ну не будуть всі, хто навчається на пасторському, всі пастирями.
Угу. Угу. Е, я відповів би це наступ... на це питання наступним чином. Перш за все, Бог кличе кожного чоловіка бути лідером і бути священником своїй сім'ї. Це ми з вами бачимо, коли відкриваємо різні книги, відкриваємо, дивимося, наприклад, різних е, святих людей в Біблії. Такий приклад, наприклад, є Іов. Іов не був священником чи пастором в нашому розумінні. Але написано дуже цікаві слова. Коли миналося коло бенкетних днів, коли діти його святкували свята, дослідники говорять, що це, можливо, було день народження, то Іов постійно, регулярно звершував жертвоприношення і молитву за своїх дітей. Е, і він говорить дуже цікаві слова. Якщо діти мої згрішили, то я якраз і приношу цю жертву, щоб загладити ці гріхи. Кожен чоловік, який прийшов до Бога, він покликаний бути священником в сім'ї. Звичайно, він не, можливо, він не буде пастором, тому що пастор – це духовний дар, який Бог дає вибраним людям, окремим вибраним людям, духовний дар для збудування святих на діло служіння. Але кожен християнин, чоловік, він повинен бути священником в сім'ї. Він повинен звершувати своє пасторське служіння саме в сім'ї. Що таке пасторське служіння? Звичайно, ця програма умовно ділиться на два, дві таких частини. Перші два роки ми навчаємо загальному м, служінню. Як християнину, як служителю, як чоловікові, як братові в церкві, перш за все, розуміти Бога, як розуміти Писання, такі дисципліни, як герменевтика, або як розуміти Писання і передавати це іншим. Перші два роки ми вивчаємо гомілетику, як проповідувати або передавати написане слово для слухачів, для інших людей. Це перша частина, і, звичайно, ми запрошуємо всіх братів для навчання. І ми говоримо, звичайно, якщо у вас немає дару пастора, якщо ви не бачите себе пастором, ви можете пройти це навчання два роки. Якщо ви хочете більше здобути знань, якщо ви хочете здобути більше е, інструментів, ми запрошуємо на наступні два роки, але не обов'язково, що ви будете пастором. Е, в кінці ми видаємо диплом е, диплом богослів'я зі спеціалізацією. І після закінчення чотирьох років може бути різна спеціалізація. Це може бути диякон, це може просто бути служитель. Хто вважає або кого Бог веде і покличе до пасторського служіння, він може сказати, я хочу бути пастором, тому ми видаємо диплом бакалавр богослів'я зі спеціалізацією пастор. Ось в чому якраз і особливість навчання, християнського навчання. Ми можемо видати диплом, будь-що там може бути написано. Але людина, яка пройшла навчання, вона більше зосереджена на служіння Богові, вона більше зосереджена на Богові, її світогляд змінюється, і він заточений якраз під е, служіння церкві і суспільству.
Да, взагалі на навчанні досить багато практики є і, і в різних напрямках, тому це класно. А взагалі, чим важливе християнське навчання? Що воно якби дає для свого внутрішнього світу, як ви вважаєте?
Угу.
Бо, наприклад, я почав навчатися і мені, ну, почалися як проставлятися по поличкам.
Угу.
Бо наче ти все знаєш, багато років ходиш в церкву, да, там, недільну школу закінчив, основні історії знаєш, але чому саме так, чому такі питання?
Угу. Е, як я вже говорив, ми люди грішні і ми потребуємо навчання. Ми потребуємо, щоб нас хтось навчав. Коли людина приходить до церкви, у неї є мінімальне знання про Бога. Перш за все, вона вірить, що Бог є, вона вірить в те, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за неї і віддав своє життя і воскрес. І цього достатньо, звичайно, для спасіння, сто відсотків. Але, як говорять пастори, дуже часто наступають сірі будні. Після хрещення мій дідусь, яким який також був пастором, він говорив, що в період, коли людина приходить, в перший період, коли людина приходить до Бога, Бог, так би мовити, носить її на руках. Але закінчується цей період, і людина зіштовхується з різними проблемами в своєму житті, з буденністю. Можливо, в деяких християн повертаються спокуси, які були до покаяння. І стоїть питання, як справлятися з ним, як справлятися з буденним життям, де християнство або де Бог на моїй роботі, де Бог в моїй сім'ї, де Бог в моєму характері, чи змінюється він, чи змінюється моя поведінка. І ось тут якраз і приходить розуміння, що людина власними силами або того знання і того розуміння Бога не вистачає для того, для повсякденного життя.
Крім цього, Дух Святий побуджує служити для церкви, служити людям. Так само людина по своїм бажанням, ми бачимо людей, які прийшли недавно до Бога, вони дуже ревно хочуть служити іншим, вони починають служити, вони зіштовхуються з різними питаннями, вони зіштовхуються з людьми, з нерозумінням, з протистоянням, зіштовхуються з банальним нерозумінням, як функціонує людина. І тоді стоїть питання, а як мені ефективно допомогти? Тому, коли ми говоримо про освіту, або коли ми говоримо про християнське навчання, християнське навчання якраз і допомагає людині глибше розуміти Бога, глибше розуміти, як Бог діє в тій чи іншій ситуації, роз, краще розуміти людей і як їм служити. Я наведу такий біблійний приклад. Антиохійська церква, ще до того, як вона стала церквою, туди прийшов Варнава. В Дії святих апостолів ми читаємо цю історію. Варнава прийшов в цей осередок людей, які повірили в Ісуса Христа, і він побачив одну проблему. Їм чогось не вистачало. Вони вірили в Ісуса Христа, вони прийняли е, хрещення, на них зійшов Дух Святий, але їм чогось не вистачало. Потім він е, бере Савла, тоді, ще, тоді вже Павла, е, приводить їх в Антиохійську церкву, і написано, що апостол Павло рік кожного дня навчав цих людей, учнів Ісуса Христа. І дуже цікава така ремарка стоїть. Після цього, після року навчання, учнів в Антиохії стали називати християнами. Чому саме так? Тому що люди побачили, що люди, яких, які пройшли навчання, яких навчав апостол Павло, через рік в них з'явилася інша ідентифікація. Вони почали ідентифікувати цих людей, люди, які навколо них, язичники, вони почали говорити, це християни, це послідовники Христа. До цього вони це не розуміли. Вони десь розуміли, це якась секта, яка відкололася від іудаїзму. Зараз це послідовники Христа, християни. Чому це стало можливим? Тому що було рік навчання.
Да, культурне формування.
Культура.
Створилася культура християн.
Так, так, культура християн, світогляд змінився.
Ну, да.
Світосприйняття змінилося. Ось що дає навчання.
Взагалі, як впливає духовне навчання на життя, служіння? Бо, наприклад, от в Америці, да, я вже, ну, чув такі, що є, де кажуть, що от якщо ти не маєш духовного навчання, ти не маєш права там проповідувати в церкві, там нести якісь більш серйозні служіння.
Угу.
Як ви вважаєте, це правильно чи ні?
Угу.
Я не буду тут давати оцінку практиці, яка є в Америці, я просто поясню світогляд або світ, в якому ми живемо і знаходимося. Коли ми говоримо про духовну освіту або про духовне навчання в семінарі, як воно допомагає в служінню? Я просто наведу приклади тих моїх студентів, які поступи, які вступили на перший курс, це було чотири роки тому назад. Коли їх зустрічав, це були хлопці, брати по двадцять один рік, по двадцять два роки, двадцять п'ять років. Пройшло чотири роки. Протягом чотирьох років вони вивчали богословські дисципліни. До речі, особливістю нашої семінарії є те, що протягом року студенти на будь-якій програмі вони виконують практичні домашні завдання або практичне служіння. За це їм ставиться оцінка. Вони повинні проповідувати, вони повинні проводити малі групи, відвідувати членів церкви, які не можуть прийти до служіння, вони повинні провідувати їх вдома. Вони е, повинні проводити душеопікунські бесіди, наставництво, розбори писання, проведення служіння. За це все вони отримують оцінку. Е, такого, е, такий інтенсив служіння допомагає сформувати служителя, який розуміє і бачить своє покликання саме в служінні. Тепер, що стосується, як допомагає в цьому навчання. Ми живемо в часи, де більшість людей освічені. Якщо ми говоримо про служителів або про церкву сто сто п'ятдесят років тому назад, можливо, навіть п'ятдесят-вісімдесят років тому назад, то люди в основній своїй масі, вони не були настільки освічені. Тоді тільки зароджувалися школи. Наприклад, мій дідусь і один, і інший, вони були служителями, один був дияконом, інший був пастором, то вони закінчили, один закінчив три класи, інший закінчив п'ять класів. На той час вони, це була середня можливість навчання, бо вони жили в воєнний, післявоєнний час, люди були неосвічені. Сьогодні суспільство, яке вивчає різні науки, суспільство, яке освічене, яке має вищу, е, вищу освіту, воно задає питання на рівні вищої освіти, воно очікує відповідей. І уявіть собі, якщо люди, які отримали вищу освіту, світську вищу освіту, у них є питання, які залишаються після світської вищої освіти. Коли вони проходять такі науки, як філософія, звичайно, є релігіознавство, історія, е, різні є е, науки, які зада-, які задають питання, але нема відповідей. І коли людина, така людина потрапляє в церкву, то на її належному рівні повинна бути і відповідь.
Цікаво, коли ми також звертаємося до Писання, ми зустрічаємо дуже цікавий фрагмент життя апостолів, коли апостола Петра запросили в Синедріон і почали йому задавати питання. І вони сказали дуже цікаву таку характеристику. Ми бачимо, що ви люди неосвічені, але звідки у вас така мудрість? Вони погодилися, що ви не маєте того знання, тієї систематичного знання, який був, який був у священників або у первосвященників того часу. Але ви даєте глибокі й мудрі відповіді. І е, другий момент, який ми також зустрічаємо в Новому Заповіті, це історія з Павлом. В Павлі саме зустрілися два таких, е, дві таких, можна сказати, моделі. Перш за все, він був освіченою людиною, найосвіченішою серед апостолів, самим освіченим, бо він отримав повне юдейське, повну юдейську освіту в того часу. І з іншого боку, він також мав е, освіту від самого Ісуса Христа. Він про це говорить в другому посланні до Коринтянам, про те, що він отримав від Господа е, особливі такі откровення. І от коли ми подивимося на апостола Павла, він сам про себе свідчить, говорить, я найбільше серед апостолів попрацював. Проте не я, а Дух Святий через мене. І ми бачимо, як освіта в його житті спрацювала. Коли взагалі ми вивчаємо місіологію, коли ми вивчаємо благовістя, коли ми вивчаємо богослів'я, всі зсилаються на апостола Павла.
Да, досить багато.
Чому? Чому? Бо в нього була і світська освіта в той час, і духовна освіта була.
Та і духовно.
І тепер, коли ми повертаємося до наш час, ми задаємо питання, як бути церкві сьогодні ефективною? Як бути церкві сьогодні в нашому суспільстві, щоб її сприймали? Як говорити з цим суспільством на рівні політики, на рівні економіки, на рівні філософії, психології, релігіознавства, якщо у нас не буде освічених людей? Якщо ми не будемо знати історії, якщо ми не будемо знати основних богословських засад, в що ми віримо, як ми можемо сьогодні не просто е, говорити про Христа, а захищати віру, в яку, в те, в що ми віримо? Якщо сьогодні масово і Україну, а тим більше Європу, е, населяють е, різні конфесії, особливо мусульмани. Як в мусульманському світі говорити про Христа? Як сьогодні людям відповідати на питання, якщо задають питання, а яка різниця між мусульманством і християнством? Яка різниця, що ви говорите про Ісуса Христа, вони про Мухаммеда? Яку відповідь сьогодні ми дамо? І, звичайно, коли ми говоримо про віру в Ісуса Христа, коли ми говоримо про спасіння, нам не потрібно вивчати щось дуже глибоке. Нам просто треба прийняти вірою. Але коли ми починаємо жити, коли ми починаємо говорити з суспільством, коли ми починаємо підвищувати свій голос і впливати на те суспільство, яке поруч з нами, нам потрібно глибше знати християнство. Нам потрібно знати глибше віру або Бога, в якого ми віримо.
Да, як фундамент. Да.
Сто відсотків.
А дай рекомендації щодо отримання духовного навчання. З чого починати, як, до чого йти.
Угу. Дуже гарне запитання. Як я вже сказав, духовне навчання або е, духовна освіта, вона ділиться на дві частини. Перш за все, церковна освіта або навчання в церкві. І друге – це семінарія або вищий духовний заклад. Коли ми говоримо про церковну освіту або про церковне навчання, то я рекомендую уважно слухати проповіді і для наших глядачів конспектувати те, що ви чуєте. Це перший рівень духовного навчання, це те, як ви можете привчити свій мозок і себе для отримання більш глибшого розуміння Бога. Крім цього, існують різні курси. Я вже згадував, такі є гарні курси основи християнського життя. Да? Також є курси по індуктивному вивченню Біблії. Це те, що стосується християнського навчання, воно відбувається в малих групах, коли ми можемо сидіти в колі одновірців, однодумців, у нас є матеріал, по якому ми йдемо, і ми ретельно його вивчаємо. Так само я хочу рекомендувати курси БІЇ, Біблійний індуктивний інститут або е, е, спілка е, навчання в Україні. До цих курсів БІЇ відноситься основи християнського життя, до цих курсів відноситься е, о, огляд Галатам і Римлянам, є такий курс, євангелізм і учнівство, історія церкви. Ці всі курси можна замовити за телефонами. В кожній області в нас є представники цього інституту, ви можете зв'язатися. Я думаю, що в, під відео ми дамо контакти цих людей, які хочуть зв'язатися і вивчати в малих групах ці курси. Якщо людина вже береться за служіння, якщо вона вже хоче бути вчителем недільної школи, якщо вона хоче проповідувати, Бог кличе проповідувати, сказати слово, якщо людина вона хоче проводити малі групи, якщо людину підтягують в церкві і дають їй якесь навантаження, відвідувати членів церкви, провести, провести урок в недільній школі, або якісь дияконські обов'язки дають, то цій людині, звичайно, треба більше. Їй треба саме інструменти, як краще говорити і доносити дітям добру новину. Або, наприклад, прийшла людина до пожилої, до пожилого члена церкви, або до людини, яка хвора в лікарні, що почати розмову? Які питання задати?
Да, щоб не ранити,
Звичайно, щоб підбадьорити, щоб поцікавитися і духовним життям. І люди думають, а з чого почати? Чим закінчити? Що я там буду робити? Саме для цього і існує семінарія, яка буде навчати, як працювати з людьми, як задавати питання, як задавати правильні питання. Можна прийти і поговорити про політику, про війну в Україні, можна поговорити про економіку, про світову геополітику, але і так і не зачепити серце людини. Наступне дуже важливе питання, і ми в нашій семінарії саме в кожному року є один курс, який пов'язаний з благовістям. Перший рік – це євангелізучнівство, далі це місіологія, організація нових церков, учнівство. Всім цим ми хочемо і ми намагаємося навчити людей, як правильно благовістити іншим людям. Тоді, коли ви зустрілися на зупинці, тоді, коли у вас є невіруючі сусіди, тоді, коли у вас є невіруючі друзі, тоді, коли ви зустріли людей, які взагалі атеїсти, або люди, які ніколи не чули про Бога, або які вірять в щось.
але в щось.
В щось. Для кожної з цих категорій людей існує свій метод і своя стратегія благовістя. Цього ви не зможете дізнатися, не отримавши систематичну богословську освіту.
А тепер я звертаюсь до тебе, шановний глядач. Підписуйся на канал, став лайки, пиши коментарі. Дякую за увагу. Дякую.